Нам первый раз дали позвонить через месяц.
Все, добренько, мам, давай, давай. Ждіть.
Знову вільні люди. Дев'ятьох українців вдалося вирвати з полону проросійських бойовиків. Серед них восьмеро наших захисників та один цивільний. Нарешті щаслива новина з багатостраждального Щастя. Саме в цьому місці відбувався обмін. За українців віддали одинадцять сепаратистів. Офіційно у підвалах терористів залишається ще сто тридцять дев'ять українських бранців, але їх може бути значно більше. Наразі невідомою залишається доля семисот сімдесяти восьми наших хлопців. Про це і не тільки. За мить у спецкорі. Вітаю. Дочекались. Вісьмох українських воїнів і одного цивільного звільнили з полону.
Ждіть, вже чуть-чуть. Там смакується.
Бойовикам віддали одинадцятьох їхніх. Розворот гармати. На Маріупольщині важка зброя таки вирушила у тил з передової.
У нас еще остается чем воевать.
Кажуть, в обидві сторони. Голос з потойбіччя на Рівненщині в районну раду село майже одноголосно вибрало мерця. одинадцять на дев'ять. Уперше за кілька останніх місяців на Донеччині відбувся обмін полоненими. Українська сторона віддала бойовикам одинадцять борців за руський мір. Натомість терористи відпустили дев'ятьох українських бранців. Серед них один цивільний і військові з різних підрозділів. З-поміж звільнених наших полонених є й кіборг-айдарівець, котрий бився за Донецький аеропорт.
Це їх перші кроки до свободи. У місто Щастя на Луганщині повертаються вісім звільнених захисників України та один цивільний. Вони провели у полоні від півтора місяці до більш як року. Тепер можуть дихати вільно. Вперше за довгий час курять не недопалки, а нормальні сигарети. Вже встигли перекусити і тепер розказують.
Я один із щасливчиків, мені повезло, я так півтора місяця пробув.
Кіборг Олександр Михайлюк бився в останньому бою за Донецький аеропорт.
Ми не здалися, ми пішли з ними на переговори, у нас було вісім трьохсотих і до утра осталось тільки троє. І нам же з спартанцями посоветували, було все одно. Вийшли з ними на переговори, сказали, давайте щось пацанам надайте допомогу, а з нами вже робіть, що хочете.
Роман Смагуров – доброволець батальйону «Айдар». Тут у Щасті сподівався побачити своїх. Дізнався, що їх вже вивели і збирається скоро в рідний батальйон.
Польский журналист обозвал фашистом там в Д Н Р.
Да что ты им скажешь?
Не фашист, я говорю.
Ну, что ты им скажешь?
Он говорит, ну как ты пошел против своих, говорит, против своего народа? Я говорю, нет, мой народ, говорю, это в Украине народ.
Я говорю, не я не менял родину, не я менял флаг.
Цей момент один з найщасливіших. Нарешті можна подзвонити додому і сказати «Я на свободі».
Нам первый раз дали позвонить через месяц.
Ждіть, вже чуть-чуть. Та успокойся.
Короче, счастье в счастье, не знаю, как это назвать. Где я потом буду, я не знаю, где я буду. Может, на море. Все хорошо, да. Все, не переживай. Да, давай, люблю тебя, целую.
Кожного хтось чекає вдома, рідним дякують, бо переконані, завдяки їхнім молитвам та любові вижили.
Передаю привет брату в Запорожье. Димон, скоро приеду в гости. Жди.
Ну, а я передаю привет жене своей, всем любимым родственникам, друзьям своим. Живой, слава богу, вернулся, все отлично.
Передаю привіт дружині, дітям, батькам і всім, хто мене знає. Ждіть, скоро буду.
Привіт своїй сім'ї, своїй матері, сестрам своїм, які мене сильно ждали, люблять. Плакали, молилися. Племянницям маленьким двоїм своїм, Дашка, Наташка.
Ця спецоперація була складною. До звільнення залучили Червоний Хрест і прогнозують, згідно з мінськими домовленостями, до Нового року мають звільнити всіх бранців.
Після проведення цієї надважкої операції ще в заручниках залишається сто тридцять дев'ять громадян України, і для нас дуже важливо є, щоб всі вони були звільнені. І саме так і звучать шостий пункт Мінських угод.
Мы выработали концепцию, как это будет э, последующие шаги. А самое главное, что мы создали как в Киеве усиленную группу, так и нашли понимание людей там, которые будут помогать нам э, отдельно искать людей, которых мы не знаем местонахождение.
Кожен з тих, хто повернувся сьогодні, це надія для інших українських родин, які ще й досі чекають на своїх. Окрім ста тридцяти дев'яти тих, чиє місцезнаходження відомо, зниклими безвісті вважаються ще сімсот сімдесят вісім українців. Сьогодні в Україні будуть щасливими як мінімум дев'ять родин, тому що вже найближчими годинами ці хлопці мають повернутися додому. Наталія Нагорна, Віталій Дорощенко, Микола Головко, Спецкор два плюс два.
У полоні залишається сто тридцять дев'ять українських бранців на території Луганської і Донецької областей. Також є інформація про десятьох наших заручників на території Росії. Сторони так і не можуть домовитись про обмін всіх на всіх. Тим часом родичі, які вже близько року не можуть дочекатися своїх рідних, самі їдуть на окуповану територію і намагаються вплинути на ватажків так званої Д Н Р. Ірина Маркевич про трьох матерів, які поїхали в Донецьк. Що їм вдалося дізнатися і побачити? Далі в сюжеті.
Їх троє, у кожної в полоні син. Жінки знають, що їх тримають у колишній Донецькій Ес Бе У, тому і приїхали до окупованого Донецька.
Я не буду говорить, как мы добирались. Мы добирались окольными путями.
Ну, конечно, было страшно. Ну, что там говорить? Ну, страшно было.
Мами українських військових у Донецьку шукали змоги вплинути на ватажків бойовиків, щоб ті нарешті відпустили синів.
девятого февраля наши дети э, На трассе Дебальцево-Артемовск попали в плен под Логвиново. Они были вчетвером в машине, двое наших ребят-штабистов, водитель, вот ее сын, и подполковник Сарычев.
На цьому відео Life News матері впізнали своїх синів. Це Олександр Макух, Микола Герасименко та Олександр Лазаренко. Вже звільнений з полону в квітні заступник командира сорокового батальйону «Кривбас» Володимир Саричев розповідає пропагандистам, як вони потрапили в полон.
Сдались к казачьему ополчению при выдвижении из Дебальцева в Артемовск.
Після цього інтерв'ю жінки три місяці взагалі нічого не знали ні про місце перебування, ні про стан здоров'я синів.
Наши ребята находились три месяца в яме у казаков. Их били, пытали, жгли об них сигареты, не поднимали на свет Божий.
У казаків українських полонених відбила інша група сепаратистів.
После того, как они их перевели в здание бывшего эс бэ у, после этого нашим ребятам хотя бы дают иногда отзваниваться. То есть мы знаем, что они живы, здоровы, их тут кормят, их водят на работу.
Українські полонені розбирають завали, прибирають сміття, метуть вулиці. Робота – це єдина відрада, передають матерям сини. Бо з катівень можна вийти на вулицю і побачити сонце. За час полону синів жінки зневірилися, хотіли особисто зустрітися з Захарченком, щоб вплинути на процес обміну. Тим більше він закликав до цього українських жінок.
Матери, приезжайте, матери, забирайте своих детей, если вы обратитесь к Захарченко, он вам их отдаст.
Забирайте своих детей.
Захарченко ответил категорическим отказом, он сказал, что не будет встречаться с матерями.
Ці у відчаї з часу полону їхніх синів минуло понад вісім місяців, а процес повернення бранців стає дедалі складнішим. Про сьогоднішній обмін лише дев'яти українців домовлялися на тристоронній групі у Мінську. Радник ес бе у Юрій Тандіт підтверджує, що менше українців залишається в полоні, то тяжче їх повернути.
Нам не передают э, всех наших ребят. Мы понимаем, что чем меньше их будет оставаться, тем сильнее они будут становиться э, заложниками. Всех тех, кого мы можем законно передавать, мы передаем. Мы действуем в рамках законов. С той стороны, к сожалению, нет никаких законов. Сегодня хорошее настроение дают одних, завтра плохое настроение вторых.
В заручниках залишається сто тридцять дев'ять українців і є інформація про десять наших полонених, які утримають безпосередньо в Росії. Тандіт каже, всіх на всіх не виходить обміняти, бо бойовикам немає вказівки з Москви.
Один звонок из Кремля может полностью изменить картину. Можно это все сделать в часы. И мы это можем сделать. И, конечно же, мы добьемся, чтобы все наши ребята вернулись.
Тим часом жінки вважають, що недаремно з'їздили в Донецьк, їм вдалося передати солодощі для двадцяти чотирьох українців, що їх тримають у колишній Донецькій ес бе у, серед яких і їхні сини.
Мы набрали большой пакет сладостей и передали туда для всех. Для всех, которые там находятся, ребята, я надеюсь, что хоть кому-то <laughs> что-то попадет.
Они поделятся.
Жінки вже знають, що передача дійшла і серед українців було справжнє свято за довгі місяці полону. Ірина Маркевич, Галина Рудик, спецкор два плюс два.
Д сорок чотири. Радянські гармати зразка сорок четвертого року. Не музейні експонати, а бойові і справні. вісімдесятип'ятиміліметрові гармати, які добре послужили українському війську на Сході, тепер їдуть у тил. Поблизу Маріуполя відводити артилерію калібром дрібнішим за сто міліметрів мали ще вчора, але чекали, поки терористи теж підуть у тил. Сьогодні розвідка підтвердила відведення з того боку, і наші гармати знялися із позицій. Ігор Бондаренко бачив це на власні очі.
Гранітне – одне з найбільш зруйнованих селищ в секторі М. Лінія фронту проходить тут по околиці села. В оперативних зведеннях ворожих артобстрілів Гранітне потрапляло регулярно. Пан Володимир щодня збирав металевий врожай на своєму подвір'ї.
Он на металлолом пойдет.
Ворота сусіда теж можна відправляти на металобрухт. Великий отвір залишив по собі снаряд від САУ. Проте шанси поповнити запаси металевого непотребу від сьогодні значно зменшуються. Сторони військового конфлікту відводять малокаліберну артилерію. Відведення малокаліберної артилерії з української сторони розпочалося на день пізніше, через те, що, за даними української розвідки, бойовики намагалися приховати свою артилерію. Нині все йде за планом. Гармати Д сорок чотири, калібр вісімдесят п'ять міліметрів. Артилерія допомагала українським воякам відбивати танкові атаки та накривати вогневі позиції ворога.
Ефективно використовували, я скажу, що неодноразово вона рятувала життя і давала вогонь у відповідь на вогонь противника.
До кінця тижня вся артилерія калібру менше ста міліметрів має відійти від лінії зіткнення на п'ятнадцять кілометрів. Наступного місяця відводитимуть міномети.
У нас еще остается чем воевать, и мы все-таки надеемся, что так же само, как и мы, они так же само будут притримуватись мінських домовленостей. Происходит отвод с той стороны, э, ну и так же само видим, что усиляются пехотой.
Українські вояки мають надію, повертати важку зброю на передову не доведеться.
Та ми думаємо, що вже якось якась мирова буде, вже якийсь мир настане. Скільки ж можна стріляти.
З Гранітного їде артилерія і повертається мирне життя. З понеділка у селі запрацює дитячий садочок, пересувна пошта та аптека. З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Бойовики на Донбасі не пускають спостерігачів О Б С Є до місць зберігання важкої зброї для верифікації. На територіях, контрольованих бойовиками у Луганській області, спостерігачам не дозволяють перевірити серійні номери озброєнь. На всій території так званих народних республік О Б С Є не дають змоги перевірити ділянки, де має розміщуватись озброєння, відведене від лінії зіткнення, повідомив заступник керівника спеціальної моніторингової місії Олександр Хуг. Місія кваліфікується як порушення додаткового протоколу Мінських угод. Спостерігачі О Б С Є фіксують по обидві сторони лінії зіткнення. Не вся зброя перебуває у місцях, передбачених для її зберігання.
Хук також заявив, що спостерігача з Росії Максима Удовиченка, розвідника Ге Ер У, якого журналісти викрили у шпигунстві на користь Росії, звільнили ще тиждень тому за негідну поведінку. Відповідальність за те, що він потрапив до місії, Хук покладає на Росію як країну, що делегувала Удовиченка. Представник місії пояснив, що в О Б С Є немає спеціальної безпекової перевірки кандидатів. Там покладаються на порядність країн-учасниць організації, які пропонують О Б С Є кандидатури спостерігачів.
While the said individual's conduct obviously constitutes unprofessional behavior and violates the O S C E Code of Conduct, it should be remembered that this is an isolated case, uh, and the S M M has at the moment six hundred plus monitors who work professionally and tirelessly every day that do not behave like this isolated individual.
Він продемонстрував непрофесіоналізм і порушив всі правила поведінки О Б С Є. Я хотів би підкреслити, що це єдиний випадок. Зараз у нас шістсот спостерігачів, які професійно працюють і не поводять себе як ця окрема особа. В О Б С Є немає спеціальної процедури безпекової перевірки, бо ми є цивільною, а не військовою місією. Так, мандат С М М включає верифікацію виконання Мінських угод.
Our staff abide by the Code of Conduct, working often in extremely difficult and dangerous situations.
Це вимагає участі спостерігачів з певним військовим досвідом, але відповідальність за кандидатів на тих країнах, які пропонують нам кандидатів.
In fact, I would like to pay tribute to them, knowing, as I do from my recent visit to Donetsk, the professionalism and integrity they bring to their
Щойно ми дізнались про те, як він поводиться, ми відкликали його до Києва і за двадцять чотири години його звільнили.
У Сумах розшукують двох нападників, які жорстоко побили бійця АТО. Зі струсом мозку та рваними ранами голови він перебуває в лікарні. За попередніми даними, нападників було двоє. Вони чекали на Євгена Скоробагатька біля під'їзду його будинку і були озброєні кастетами. Фоторобот одного з нападників активісти розповсюджують у соцмережах та просять допомоги у розшуках. Побратими потерпілого кажуть, у Сумах на бійців АТО нападають не вперше, однак жодного разу правоохоронці злочинців так і не знайшли. Напад на Євгена пов'язують з його активною громадянською позицією.
В місті відбувається війна криміналу з атошниками, Е, з тими хлопцями, які повернулися з війни, хочуть навести лад в місті. Терпіти того, що нас знищують поодинці, теж не будемо. Якщо вони хочуть, ну, повоювати, ми вміємо воювати.
Артилерія, гради, авіація на полігоні «Широкий лан» під Миколаєвом. Тривають бригадні навчання. двадцять восьма механізована відпрацьовує тактику ведення бою в реальних умовах. За легендою, бригада протистоїть противнику, у якого значна кількісна перевага. Наші відступають, і один із батальйонів потрапляє в оточення. Щоб його звільнити, умовного ворога треба заманити у підготовлену пастку. Щойно підрозділ виривається з оточення, бригада йде у контратаку. Операція відбувається під прикриттям військової авіації та за участі десантників сімдесят дев'ятої бригади. Багато бійців вже з досвідом АТО. За навчаннями спостерігають понад триста високопоставлених офіцерів від командирів частин до Генштабу.
Завдяки оцього пристрою, який коштує п'ятсот доларів, ми визначаємо напрямок вітру, його швидкість, там, вологість і так далі. Завдяки установленим сюди програм армії СОС, які допомагають обробляти ці цілі, ці, ці всі цілі, ці всі дані, які нам допомагають швидко виконувати бойове завдання. І саме головне – в ціль.
Спочатку обшукали, а потім затримали. У Москві до відділка поліції забрали директора бібліотеки української літератури Наталю Шаріну. Напередодні у бібліотеці слідчі перевернули усе догори дригом, шукали націоналістичну літературу. Вилучили збірку досліджень про Голодомор, твори Оксани Забужко, дитячий журнал «Барвінок», де їм привидівся червоно-чорний прапор.
В українській бібліотеці у Москві санітарний день. Працівниці книгозбірні приходять до тями після раптового візиту силовиків.
пятнадцать человек, двое из них в масках с автоматами против четырех женщин.
Окрім бібліотеки, обшук провели в квартирі її директора Наталі Шаріної. Знайдена література стала приводом для затримання жінки. Зараз вона в одному з відділень поліції. Через добу після початку слідчих дій до неї таки дозволили викликати швидку.
За версією слідства, у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках директор бібліотеки української літератури Шаріна поширювала серед відвідувачів видання Дмитра Корчинського, визнані судом екстремістськими матеріалами і заборонені.
Слідчі хочуть тримати Наталю Шаріну під арештом. Утім, люди, знайомі з діяльністю бібліотеки, дивуються висуненим обвинуваченням і переконують, Шаріна була взагалі далека від усього українського.
Директором бібліотеки призначили Наталю Шаріну, завданням якої було саме очистити бібліотеку від українського націоналізму. Вона почала працювати в бібліотеці, не знаючи ні української мови, ні української культури, була абсолютно чужою людиною.
А колеги Шаріної переконують, заборонену літературу їм взагалі підкинули.
Пишут о том, что запрещенный вот как раз Корчинский был в библиотеке. И это как раз те книги, которые я увидела, что подброшены.
У Міністерстві закордонних справ України згадують, що нападки на бібліотеки трапляються уже не вперше і закликають дати книжкам і людям спокій.
Це вже не перша спроба Кремля наклеїти ярлики русофобства та екстремізму на все українське. Так само двадцять третього грудня дві тисячі десятого і чотирнадцятого січня дві тисячі одинадцятого років місцева влада шукала в бібліотеці екстремістську літературу. Закликаємо російську владу припинити тиск на роботу бібліотеки.
У бібліотеці ж зауважують, що від атак на книгозбірню постраждають передусім громадяни Росії.
Даже не знаю, против кого это все нацелено, потому что сотрудники библиотеки граждане Российской Федерации, читатели библиотеки граждане Российской Федерации.
Тим часом ініціатор обшуків, депутат муніципальної ради Московського округа Якиманка, обіцяє в майбутньому більше подібних акцій. Костянтин Коробов, спецкор два плюс два.
Колону російської бронетехніки сфотографували у Сирії. Світлини, на яких видно російські БТРи, на своїх сторінках у Твіттері опублікували журналісти Чарльз Лістер та Юліан Рьопке.
За їхньою інформацією, колона дислокується у сільській місцевості провінції Латакія. Серед техніки, машини радіоелектронної боротьби, бронетранспортери, криті вантажівки, КАМАЗ та Урал, а також сто п'ятдесятидвоміліметрова гаубиця. Користувачі інтернету, коментуючи фотографії, зазначили, що на російських машинах відсутні або замазані розпізнавальні знаки, так само, як це було в Україні. Фотодокази наявності сухопутної російської техніки у Сирії суперечать заявам Кремля, який запевняє, військову операцію Москва проводить лише з повітря. Підтримай Асада. Футболки із такими написами і принтом російський літак на карті Сирії почали продавати у центрі Москви. Новинка іноді продається краще за одяг із зображеннями Путіна та зелених чоловічків. Хизуються продавці. Кажуть, товар партіями доводиться поповняти щодня. Асортимент уже урізноманітнили, додали на принт інші види літаків та пошили моделі для жінок і дітей.
Потому что этого требует наша Родина.
Скоро все равно и новогодние праздники, и двадцать третье февраля скоро как раз в тему.
Другий тур місцевих виборів відбудеться щонайменше в двадцяти семи містах України, певні у Комітеті виборців України. Серед них Київ і вісімнадцять обласних центрів. При цьому у чотирьох містах, за словами Олексія Кошеля, вибори відбулися в першому турі. Це Харків, Одеса, Лисичанськ та Тернопіль. ка ве у відзначає затягування підрахунку голосів в окремих областях, а це, на думку організації, може призвести до фальсифікації результатів. Також комітет зафіксував значну кількість протестних акцій щодо результатів виборів. Через це очікує складних виборів у тих містах, де розрив між кандидатами у першому турі склав декілька відсотків. В той же час не має виникнути проблем із бюлетенями. Їх пропонують виготовити на державному підприємстві «Преса України», а не у місцевих друкарнях. Тоді вони матимуть більший ступінь захисту, а окремі політсили на місцях не зможуть вплинути на перебіг виборчої кампанії, як це, наприклад, відбулось у Маріуполі.
В нас є достатній час для того, щоб виготовити бюлетені на державному підприємстві із системою захисту, для того, щоб і в суспільства, і в суб'єктів виборчого процесу не було недовіри.
Постанова Центральної виборчої комісії про відсутність підстав для проведення другого туру виборів у Павлограді незаконна і скасована. Так вирішив Київський апеляційний адміністративний суд. Таким чином, суд цілком задовольнив позов кандидата в мери Павлограда, героя АТО Євгена Терехова. Суд дослухався до аргументів сторони позивача, головний з яких Це Ве Ка не вповноважена трактувати закон і не може змінювати виборчу систему протягом однієї і тієї самої кампанії. Як відомо, ще вчора Павлоградський виборчком призначив повторне голосування щодо виборів міського голови. У ньому візьмуть участь кандидат від Опоблоку Анатолій Вершина та представник партії «Укроп» Євген Терехов. Нагадаю, скандал у Павлограді розгорівся після того, як кількість виборців у місті, згідно з протоколом місцевого виборчкому, раптово зменшилася на кілька тисяч. І таким чином Павлоград нібито випав із списку міст із двотуровою системою голосування.
Роз'яснення, затверджене оскаржуваною постановою Центральної виборчої комісії, передбачає можливість обрання виборчої системи на виборах міських голів вже після проведення голосування, що суперечить наведеним вище нормам закону. З огляду на викладене, колегія суддів зазначає, що відповідач фактично перебрав на себе функції законодавчого органу.
Каждый житель этого города это, это друзья. Жители Украины – это друзья. Сегодня победа не моя, не чья-то, сегодня победа именно простых людей. Будем бороться и надеемся на каждого выборца, который придет и проголосует сердцем.
Спочатку помер, а потім став депутатом. На Рівненщині виборці віддали свої голоси за кандидата, який помер за п'ять днів до виборів. Результат потішив би небіжчика. Він переміг і вкотре став би депутатом Сарненської районної ради. Партія, яка висувала кандидата, запевняє, порушень не було, а люди проголосували за мертву душу свідомо, щоб віддати останню шану поважному односельцю.
Спочатку похорон, потім вибори. За п'ять днів до голосування у селі Кричильськ раптово помер основний кандидат на перемогу у виборах в райраду Іван Тотовський. Але, незважаючи на це, прізвище залишили у бюлетені і люди обрали його до районної ради.
Проголосувала, тому що хотіла, щоб ну, про, про те, щоб люди думали про нього дуже хороший, тому що він дуже добра людина був. Я про нього проголосувала, хоча його вже й немає.
Дехто з людей, знаючи про його смерть, не віддав свої голоси. Якби людина була на даний момент жива, голосів було б набагато більше на користь його.
У політичній партії, яка висувала п'ятдесятивосьмирічного кандидата, впевнені, порушення не було.
У виборчому процесі приймала участь Сарненська районна партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І до того часу, коли в списку був хоч один кандидат, то штамп «вибув» в виборчому бюлетні не ставиться.
Позначку «вибув» на прізвищі кандидата ставити в бюлетенях не можна. Інакше з виборів автоматично зніметься уся політична сила, яку він представляє. Таке нове виборче законодавство. У виборчій комісії навіть консультувалися щодо цієї ситуації з Це Ве Ка.
Якщо ми там вибув, значить вибуває вся партія. Вона не отримує голосів до цього, а фактично голосується за партію. Отака система виборів, вона трошки незручна, незрозуміла людям, через те вони перепитують і дивуються. А фактично це все в законодавчому полі передбачено.
Після смерті кандидата дільничну комісію зобов'язали розповісти про це виборцям, але люди все одно голосували за небіжчика.
Хороша людина, помогает всегда. Везде и кому, всех, всех. Хорошо все. Хороший человек, нечего сказать.
Вони голосували за партію, бо ми людям, відповідно, вони ознайомлювалися з цією постановою, і люди Знали, що цей голос йде не йому, так як він помер, а йде за партію.
Штаби конкурентів вирішили не писати скарг та не складати актів про порушення, адже дуже поважали Івана Тотовського. Тепер його місце у Сарненській районній раді посяде колега, який йде наступним у списку партії. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
У Львові звільнили п'ятьох поліцейських, що влаштували п'яні розборки в нічному клубі. На ранок копи, що були не при виконанні службових обов'язків, вирішили з'ясувати стосунки з компанією, яка відпочивала поруч. Далі у сутичку втрутилась охорона закладу. Конфлікт зняли нагрудні камери поліцейських, які прибули на виклик. Утім, це відео не оприлюднюють. Через що виник конфлікт, у поліції не кажуть, але визнають, патрульні вимахували службовими посвідченнями і поводились недостойно. За зіпсуту репутацію хуліганам запропонували написати заяви на звільнення.
Вони були в стані алкогольного сп'яніння, вони поводилися абсолютно недостойно працівників поліції. Це виражалося як в їх поведінці, в словах, які вони висловлювали, як і працівникам Д С О, так і патрульним, які теж, зрештою, прибули на місце.
Трактором по історії на Харківщині невідомі зрівняли із землею пам'ятку вісімнадцятого століття. Частину земляного валу давньої фортеці, вочевидь, вирішили розорати і засіяти. Хто це зробив, поки що невідомо. Світлана Фечун розкаже більше.
Ось тут, де зараз гола земля, раніше був український вал. Частина фортифікаційної споруди, що в вісімнадцятому столітті захищала Слобожанщину від набігів татар. Уся оборонна споруда простягається на двісті вісімдесят кілометрів через три області – Полтавську, Харківську та Дніпропетровську, заввишки від одного до чотирьох метрів.
Загалом українська оборонна лінія складається і із шістнадцяти фортець, які між собою ну, сполучає турецький вал. Чи являється це історичним надбанням? Так, це надбання, тому що це, українська оборонна лінія була збудована в тисяча сімсот тридцять першому — тисяча сімсот сорок другому роках.
Що ці пагорби – історична цінність, зазначено на табличці біля земляної фортеці. В інших місцях ніяких позначок немає. Саме там кілометр валу і зрівняв із землею бульдозер. Ще сім кілометрів значно пошкодив. Селяни, побачивши це, відразу повідомили сільського голову.
Эти люди неизвестные люди, это не наши жители. Техника, которая не наша техника, это очень современная техника, такой в селе у нас еще, к сожалению, нет.
Віктор Рудаченко каже, ці землі належать сільраді, тож жоден власник чи орендар не мали права будь-що там робити. Проте випадково чи навмисно привласнили добрий шмат землі.
Но если посчитать на всю длину, И эти полтора-два метра, которые они засыпали, то на всем протяжении вала это будет где-то полтора-два гектара.
Невідомого бульдозериста шукають правоохоронці.
Це працівники, ну, вони не могли знати, так це чи не так, це культурна чи не культурна спадщина. Вони не є не власниками земельних ділянок, не орендаторами. Їм надали вказівку, вони її вчиняли. Встановлюються особи, які безпосередньо надавали вказівки на вчинення саме цих дій.
Дії бульдозериста та його керівника підпадають під статтю Кримінального кодексу «Навмисне пошкодження культурної спадщини», яка передбачає до трьох років ув'язнення. У селі жалкують, що відновити вал неможливо, адже він приваблював сотні шанувальників історії та зеленого туризму. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор два плюс два.
Конопляний садівник. Київська міліція затримала діда, який на присадибній ділянці виростив сто кілограмів канабісу. За такий урожай у відповідних колах правлять три мільйони гривень. Коноплі пенсіонер дбайливо маскував поміж овочів. Зібране зілля сушив та зберігав у власному підвалі. Коноплі вже поїхали на експертизу, а їхній власник божиться, що вирощував лише для свого лікування. На що саме хворіє, не уточнив.
На присадибній ділянці шістдесятиоднорічного чоловіка виявили в двох теплицях рослини, схожі на коноплю. Урожай чоловік зберігав та сушив у підвальному приміщенні. Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Дирижабль «Утікач». Безпілотний військовий апарат завдовжки тридцять чотири метри зірвався з тросів і полетів. Це сталося у штаті Меріленд. Цепелін пролетів двісті сорок кілометрів і впав у лісах Пенсильванії. За три години неконтрольованого польоту дирижабль зачепив кілька ліній електропередач і лишив без світла понад двадцять тисяч місцевих жителів. На цю мить це всі новини. Більше буде о двадцять третій тридцять. Дочекайтеся.